Павло Тичина. Я утверждаюсь. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів, ти думала, тобою воз'їдаюсь? Та подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, славетні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу, жінці, дітей з печі та визволять. На українських нивах, на російських, на білоруських я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, що світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься, ну як же не сіять? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої блакиті, добробут нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житті, заводи загудуть. І я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Рашистська гить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.